В Україні кількість працюючих та пенсіонерів приблизно однакова, тому продемонструвати, як молодь забезпечує старше покоління, ми вибрали людину із середньою зарплатою та людину із середньою пенсією. Зарплата лаборантки Ольги якраз 3100 гривень.
Біля 1000 гривень йде на оплату комунальних платежів і десь така ж сума, тисячу трошки більше, йде на харчування, на одежу, на якісь свої там, на розваги.
37% від розміру заробітної плати Ольги її роботодавець щомісячно сплачує до пенсійного фонду у вигляді єдиного соціального внеску. І ще кілька відсотків вираховують власне із її зарплати. Однак сума цих відрахувань не дотягує до середньої пенсії. І це не дивно, бо бюджет пенсійного фонду має дефіцит. Середню пенсію у 1400 гривень отримує Ніна Леонідівна. Це якраз соціальний внесок Ольги, підживлений дотаціями з державного бюджету.
Вот сейчас я уплатила за квартиру 350 гривен, да, уплатила. Но там потом идут разные такие мелкие расходы. На питание у меня, наверное, уходит так гривен 800. На лекарства я когда как получается.
Ніна Леонідівна та Ольга не знайомі між собою та на прикладі своїх рідних відчуває залежність одна від одної.
Я это все понимаю прекрасно. Я понимаю, как сейчас трудно и моим детям, и вот как дочери, почему так. Но дело-то здесь в том, что и вам нужно все-таки прибавить всем заработную плату, но и о нас, если у меня заработана эта пенсия, то ее нужно же отдать.
Сплачуючи ці відрахування заробітної плати офіційно, якби ми дбаємо не тільки про якогось там прохожого пенсіонера, але й про своїх батьків, про своїх бабусю та дідусю.
За оцінками експертів, до половини економіки України перебуває в тіні, а зарплати, відповідно, у конвертах. Виходить, якби все сплачувалося легально, пенсія Ніни Леонідівни могла б бути не 1400, а 2800 гривень.
Ну, это вообще, я считаю, совершенно неправильно. Совершенно неправильно. Надо дать такие зарплаты, чтобы шло это все и в фонд тоже государства. А так получается, что там моя дочь какие-то копейки получает в конверте, да?
Поки молоді люди здебільшого думають не про пенсіонерів, а про свої сім'ї та своїх дітей. Отже, погоджуються на зарплати у конвертах. Приклади усвідомлення соціальної відповідальності, на жаль, рідкісні, але трапляються.
Якщо ми зараз всі візьмемо і перейдемо на зарплату у конвертах, то що буде з пенсіонерами, хто про них буде дбати, оскільки саме ми про них дбаємо.
У Ніни Леонідівни з висоти життєвого досвіду свій рецепт розв'язання пенсійних проблем.
Надо все поднимать.
Поднимать землю, поднимать производство, поднимать экономику. Сейчас молодежь, тоже нужно им содержать семьи, учить, лечить. Тоже очень необходимо, чтобы в семьях было какой-то хотя бы средний заработок.
Ольга бачить можливість оптимізації руху пенсійних коштів у запровадженні сучасних підходів, зокрема накопичувальної системи пенсійного забезпечення.
Якби Україна перейшла на таку систему, оскільки це б якби дало змогу подбати про себе у майбутньому, відкладати гроші, дбати про пенсію вже зараз. Ось що завдяки цьому я зараз вже можу не переживати, я буду остаточно знати, що я відкладаю і що пенсія вона буде, ці гроші нікуди не дінуться.
Гроші на утримання пенсіонерів надходять не лише з єдиного соціального внеску, хоча, звісно, це основна стаття доходів. Так, наприклад, Ніна Леонідівна щомісяця повертає у пенсійний фонд 2 гривні 25 копійок, користуючись мобільним телефоном. Стягується збір до пенсійного фонду і при купівлі нерухомості або автомобіля.